Наступне питання порядку денного про програму економічного і соціального розвитку Менського району на 2015 рік. Слово надається Примакову Геннадію Анатолійовичу, перший заступник голови районної державної адміністрації.
Доброго дня. Шановні депутати, присутні, представляю вам програму економічного і соціального розвитку Менського району на 2015 рік. Враховуючи аналіз соціально-економічного становища району, що склався в поточному році, управліннями, відділами райдержадміністрації та іншими органами виконавчої влади розроблена програма соціально-економічного розвитку району. Основні показники програми розраховані, виходячи із існуючих тенденцій соціально-економічного розвитку району, можливості реалізації готової продукції на внутрішньому і зовнішніх ринках, прогнозованої динаміки розвитку виробництва. Основною метою розвитку Менського району на 2015 рік визначено підвищення конкурентоспроможності господарського комплексу району, модернізації виробництва та активізації внутрішнього ринку як підґрунтя зростання добробуту та підвищення якості життя населення. Пріоритетними завданнями та шляхами вирішення цих завдань будуть створення умов для стійкого економічного зростання, сталий розвиток промислового виробництва на сучасній технологічній основі, забезпечення конкурентоспроможності агропромислового комплексу на внутрішньому та зовнішніх ринках, поліпшення системи життєзабезпечення населення, підвищення стандартів життя населення. Загалом програма має 9 розділів. Структура програми не змінилась, вона така сама, як і в тому році була. В кожному з розділів програми визначені основні проблеми галузі чи сфери діяльності, мета та пріоритетні напрямки діяльності в 2015 році та визначені заходи, спрямовані на виконання поставлених завдань. Коротко зупинюсь на основних показниках галузі господарського комплексу району, що прогнозується на 2015 рік. Стратегічним для району є розвиток промислової галузі. Головною метою подальшого розвитку промислового комплексу району залишається, перш за все, здатність забезпечити потребу місцевого споживчого ринку у промисловій продукції, реалізувати можливості найбільш вигідного для району виробництва та оптимальне використання кваліфікованої робочої сили. Прогнозується досягти приріст промислового виробництва на 1,3%, в переважній більшості за рахунок збільшення обсягів виробництва продукції галузі харчової промисловості. В 2015 році обсяг продукції промисловості в порівняних цінах прогнозується в сумі 504,3 мільйона гривень, який забезпечують 12 підприємств. На підприємстві «Філія Менський сир Прометей» планується забезпечення приросту обсягу промислового виробництва на 1%, що буде досягнуто в результаті збільшення виробництва сирів. Також планують забезпечити зростання обсягів виробництва ПАТ «Менапак» 0,9%, ТОВ «Нептун» 3,8%, ТОВ «Березнянське зооуправління» 0,8%, ДП «ЮМАК» та ЗАТ корпорація «Інтерагросистема» на 3,2%.
ТОВ «Архбудкомфорт» на 1,6%, що буде досягнуто за рахунок розширення асортименту та збільшення виробництва продукції. Основними завданнями для сільгоспвиробників району залишається забезпечення своєї господарської діяльності безпосередньо на умовах максимально ефективного господарювання. На наступний рік передбачено валове виробництво сільськогосподарської продукції в постійних цінах 2010 року на суму 415,4 мільйона гривень, що більше очікуваного виробництва на поточний рік на 2%. Приріст валового виробництва сільськогосподарської продукції в суспільному секторі прогнозується на рівні 3,1%, в приватному 0,3%. Виробництво у 2015 році основних видів сільськогосподарської продукції по всіх категоріях господарств становитиме зерна 119 тисяч тонн, олійних культур 16 тисяч тонн, картоплі 103 тисяч тонн, овочів 8,7 тисяч тонн, м'яса худоби та птиці 7 тисяч тонн, молока 33 тисяч тонн, яєць 9,6 мільйонів штук. Стратегія розвитку тваринницької галузі направлена на нарощення поголів'я тварин, покращення племінних та продуктових якостей, впровадження енергозберігаючих технологій, зниження собівартості продукції. Зовнішньоторгівельний оборот на 2015 рік планується в сумі майже 4 мільйони 764 тисяч доларів. Загалом експорт продукції планується на рівні 761 тисяча доларів, імпорт близько 4 мільйонів тисяч доларів. Планують роботу на зовнішньому ринку два наших підприємства – це ПАТ «Менапак» та ДП «ЮМА». Країнами-експортерами є Росія, Білорусь, Казахстан. Країнами-імпортерами у нас є Німеччина, Білорусь, Литва, Росія, Єгипет і Голландія. Товарна структура експорту – це наші чіпси картопляні і гофрокартонна тара. Товарна структура імпорту – це картопля продовольча, картон та папір як сировина для целюльозно-паперової галузі. Інвестиції. Обсяг інвестицій прогнозується в сумі 65 мільйонів гривень. В поточному році реалізований інвестиційний проєкт підприємства ТОВ «Нептун» – це реконструкція цеха, включаючи повну заміну обладнання. Загальна вартість проєкту склала 37,3 мільйона гривень, в тому числі за власні кошти ТОВ «Нептун» 23 мільйона коштів, кредитів залучили 17 мільйонів. Потужність цієї лінії складає 114 тисяч пляшок за зміну, це 8 годин. На лінії працює 5 чоловік. Попередня потужність виробництва становила 40 тисяч пляшок за 8 годин, але передбачала 13 робочих місць.
Нова лінія по розливу води повністю автоматизована. В галузі сільськогосподарського господарства в поточному році розпочато реалізацію інвестиційного проєкту будівництва елеватора підприємством СТОВ «Полста Сльон». Завершення реалізації проєкту планується на 2015 рік. Загальна вартість проєкту становить 13,5 мільйонів гривень, залишок коштів на 2015 рік 3,5 мільйона, освоєно 10 мільйонів. Також на території Менського району сільськогосподарське підприємство ДП «Зернятка» планує побудувати ще один потужний елеватор. Зараз вони виготовлюють проєктну кошторисну документацію. Основним джерелом капітальних інвестицій, як і раніше, залишаються власні кошти суб'єктів господарювання, підприємств і організацій, які в основному будуть спрямовані на реконструкцію, модернізацію та технічне переоснащення виробничих фондів. До переліку пріоритетних об'єктів, які потребують залучення коштів державного бюджету на 2015 рік, включені наступні об'єкти. Це реконструкція фасадів Менського районного будинку культури, будинок культури на 360 місць по вулиці Незалежності, це СМТ Березна, завершення будівництва водопроводної очисної споруди, це станція знезалізнення наша, завершення реконструкції КНС міста Мена, будівництво ділянок водопроводу по вулицях Леніна, Крилова, Чехова, Красіна, Артема, Жовтнева міста Мена. Генеральний план, це зонінг, план зонування міста Мени. Виготовлення детального плану окремих територій міста Мена. Енергоефективна термосанація, капітальний ремонт будівлі Менського дошкільного навчального закладу «Сонечко». Також там будуть проведені, виготовлена документація, реконструкція котельні навчального закладу «Сонечко», теж Менської міської ради, шляхом переведення її на альтернативні види палива. Екологічне покращення русла Бабка, струмка Бабка, так? Капітальний ремонт водного об'єкту. Модернізація системи вуличного освітлення міста Мена з використанням енергоефективних технологій. До речі, місто Мена вчора отримало повідомлення із Польщі, що вони виграли цей грант. Реконструкція очисних споруд в місті Мена, будівництво та реконструкція міського парку культури і відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка. Завершення будівництва водонапорної башти системи Рожновського, село Ліське Менського району. Реконструкція внутрішніх туалетів Стольненської ЗОЖ, Блистівської. Завершення будівництва теплих туалетів Березнянській ЗОЖ. Завершення капітального ремонту фасадів Менської ЗОЖ імені Шевченка. Завершення капітального ремонту фасадів Менської районної гімназії.
Також завершення капітального ремонту фасадів Синявської ЗОШ перших-третіх ступенів, заміна окон та дверей. Капітальний ремонт системи опалення спортивно-культурного центру в СМТ Макошино. Капітальний ремонт системи опалення дошкільного навчального закладу «Сонечко» СМТ Макошино та капітальний ремонт даху дошкільного навчального закладу «Сонечко» СМТ Макошино. Завершення будівництва шатрового даху триповерхового корпусу Менської ЦРЛ та завершення робіт по реконструкції покрівлі даху двоповерхового корпусу Менської ЦРЛ. Будівництво чотирьох квартирних житлових будинків по вулиці Шевченка, міста Мена для лікарів Менської райлікарні. Загальний обсяг фінансування з місцевого та обласного бюджету планується в сумі 9,5 мільйонів гривень. В сфері житлово-комунального господарства робота буде направлена на забезпечення потреб населення та закладів соціальної сфери житлово-комунальними послугами відповідної якості, в тому числі за рахунок впровадження інноваційних енергозберігаючих технологій. Першочерговими питаннями будуть створення умов для залучення населення до управління та утримання житлового фонду через об'єднання співвласників багатоквартирних житлових будинків, поліпшення технічного стану водопровідно-каналізаційного господарства.
Геннадій Анатолійович, регламент.
Далі. А?
Регламент.
Не влазить? Добре. Добре. Пріоритетними напрямами діяльності у сфері соціального захисту буде реалізація в повному обсязі державної політики у сфері соціального захисту. Основними завданнями у сфері зайнятості населення буде збереження діючих та створення нових робочих місць. Продовжується також реалізація державних та районних програм у сфері охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та молодіжної політики. Основними завданнями у сфері освіти – визначення, поліпшення функціонування та інноваційного розвитку освіти, підвищення якості і доступності. З метою підвищення якості надання освітніх послуг планується забезпечення опорних навчальних закладів ліцензійними електронними засобами навчального призначення та мультимедійним обладнанням, покращення стану забезпечення закладів освіти комп'ютерною технікою. З метою підтримання в належному стані матеріально-технічної бази навчальних закладів району за рахунок коштів місцевого бюджету та спонсорської допомоги заплановано здійснити такі заходи: капітальний ремонт даху, заміни віконних блоків, реконструкції системи опалення Березнянського ДНЗ «Берізка», облицювання сайдингу фасаду приміщення Феськівського ДНЗ «Веселка», ремонт покрівлі приміщення початкової школи Менської ЗОШ перших-третіх ступенів імені Шевченка, ремонт покрівлі переходу в Менській районній гімназії, перекриття покрівлі Ягівської ЗОШ перших-третіх, облицювання сайдингом фасаду Киселівської ЗОШ перших-третіх ступенів.
Пріоритетними напрямками діяльності по досягненню мету у сфері культури в районі буде розширення роботи гуртків та клубів за інтересами, організація дозвільних заходів для різних категорій дітей та молоді, активне використання відео установок заходів по патріотичному, моральному, правовому та інших напрямках виховання дітей. Також ремонт фасаду Менського районного будинку культури, капітальний ремонт туалетів Центру культури і дозвілля молоді, капітальний ремонт читального залу районної бібліотеки, оновлення експозиції Менського районного краєзнавчого музею імені Покотила, придбання музичних інструментів для дитячої музичної школи, поповнення книжкового фонду для Менської централізованої бібліотечної системи та організація заходів до святкування 120-річниці з дня народження Вірьовки. А це вона в себе включає ремонт музею, реконструкцію співучого полю, ремонт під'їзних доріг та асфальтування вулиць. Це все планується за рахунок коштів державного бюджету. Включили туди в програму відзначення. Очікувані результати. Програмою запланований ряд заходів, спрямованих на створення сприятливих умов для всебічного розвитку молоді, сім'ї, підвищення рівня якості та доступності соціальних послуг дітям, сім'ї та молоді району. В цілому, фінансування заходів програми соціально-економічного розвитку відбудеться за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів, а також підприємств, що здійснюють господарську діяльність на території нашого району. Проект програми економічного та соціального розвитку на 2015 рік був розміщений на веб-сайті райдержадміністрації та районної ради. Кожен бажаючий з вас мог з ним ознайомитись. Зусилля органів виконавчої влади і надалі будуть націлені на закріплення позитивних тенденцій розвитку економіки району, забезпечення ефективного соціального захисту тих, хто цього потребує, впровадження механізмів ринкової економіки. Прошу затвердити проект програми економічного та соціального розвитку Менського району на 2015 рік зі змінами та доповненнями. Дякую за увагу.
Дякую, Геннадій Анатолійович. У кого будуть питання до виступаючого? Немає. Присядьте, будь ласка. Під час обговорення на засіданні президії постійних комісій, і ви чули, що голови постійних комісій у своїх виступах декларували про те, що ну і на президії піднімалось питання про те, що програма носить без прийняття бюджету декларативний характер. Ми вже другий рік, от раніше як ми планували, припустимо, на 25 число і потім відтягували, очікуючи прийняття державного бюджету, так, до, ну, чуть ли не до 31 числа. В минулому році ми відмовились і запланували окрему бюджетну сесію. Тому, якщо буде ваше, от як ми, в цьому році ми пішли, 25-го по плану ми проводимо, але ми могли збирати і 30-го. Чому? Тому що головні розпорядники, це для бухгалтерії і так далі, це розробка тимчасових кошторисів, це величезна робота, яка Ну, тобто ми повинні все зробити для того, щоб нормально район, ну, скажімо, комунальні заклади, бюджетні організації вступили в нормальний. Тому, щоб не було й нарікань, що районна рада не може спланувати, 25-го провела сесію, а потім 30-го знову ж скликала. Але якщо є таке, і я підтримую, що програму соціально-економічного розвитку необхідно розглядати спільно з бюджетом, тоді не буде видаватись бажане за дійсне, за реальне те, що ми... Тому що приймати цю програму без кошторису, ну,
Да, це немає.
це... Тому треба переходити на 5 планових сесій. 5 планових сесій. Буде вона п'ята у році, чи вона буде от там 5-го, 6-го.